Ну. Всім привіт, чарівні люди! Настав час гри Super Bear Adventure і з вами я, Наташа. Значить, що, поки я була відсутня, відбулося декілька обнов в нашій чарівній грі. І перше, що я помітила, не звертайте уваги, я просто взяла нову повністю гру, тому що не цікаво вже, коли в тебе все відкрите і хочеться пройти цю стежинку з самого початку. І так, все, що я замітила, які зміни, це з'явилася ось така голова з тортиком. Це ось буквально недавно, дев'ятого числа була обнова. А що стосується всього решта, вони просто розбили на такі, зробили окрему виноску, так, де всі анімаційні ефекти винесли в окрему закладку. Ну що, це зрозуміло, все прекрасно. І так, у мене гра сьогодні чорно-біла. Ну, так мені ось захотілося. А чому б і ні? В принципі, і так, давайте подивимося, що мені вже тут доступне, що ні. І, до речі, знаєте, що, на що я звернула увагу? А я звернула увагу на те, що десь тут з'явилася гойдалка. Гойда-гойда. Її не було. Сто процентів не було. Це щось новеньке. Так ось. Гойдалка. Гойда-да. Кружиться мене, кружиться. Добре, все. Це зрозуміло. І так, хочу піти глянути. Я знаю, що ще обновка доторкнулася і до ось цього чувака. Там пол це лава, здається, вже замість полосочок у нас там відкрилася звичайна лава тече, так? Ну, але цього я поки побачити не можу. Так, іду знову в черепашу деревушечку для того, щоб доспасати ведмедів. Мені треба вісімнадцять, тобто гра буде довга. Тому запасайтеся чайочком, так як сьогодні на вулиці доволі прохолодно. Печенюшечками. І погнали. Так, чотири мішки у мене тут я спасла, чесно кажучи, не пам'ятаю які. Тому буду... Опана, дивіться, опа. І тут зразу у нас стежина. Теж не було.
Блін, круто. Ну, що вам сказати? Круто. Апгрейди. Так, дивіться. Ух ти. Ну, це реально прикольно. Чи якби нові локації якісь додавалися, то взагалі було б круто тінь. Бачите, як підкрався ззаду. Ну, нічого. Добре, я щас іду туди вверх. Заберу, звільню там декілька мішок. Правда, я не впевнена, що сьогодні мені вдасться відкрити. Ну, з такими темпами, мабуть, і не вдасться відкрити трістопіо, тому що пройду, то пройду. А не пройду, то не пройду. Знаєте, так трішки дивно грати, коли все чорно-біле. Не звикла я до таких кольорів. Не хочу збирати багато монет, щоб одного останнього на сто двадцять п'ять. Це реально буде. Ось цього точно я проходила. Але давайте глянемо ось сюди. Блін, не допригнула. Невдача. І знову все мимо. О, а тепер круто. Привіт, дружбан. Давай, виходь. Моє время. Так, тут теж золоте время. двадцять, за двадцять секунд потрібно для того, щоб звільнити. <gasps> Нова анімація. По-новому пропадають. Так, нова анімація. По-новому пропадають е- клітки після ведмежат. Дивіться, рухається, рухаються кущі. Блін, ну круто. Ну круто. Пішла я в озеро поплаваю. Тих медвежат я точно там знизу не спасала. Ага, під водою колір включається. Так, тут нічого не видно. Ну що, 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 що?
Мгм. Привіт, виходь. Цього теж двадцять. Коротше, золоті. Блін. Як круто зробили анімацію, як пропадають клітки з, з медвежат, де сиділи ведмежата. Мгм. Слухайте, потрібно, напевно, все-таки буде сходити до боса черепахи. І того подивитися, а вдруг і там щось змінилося. Ну, не все ж. Що це? Що це? Це камінець. Це камінець. У мене кисень закінчується. Потрібно вийти і хапнути повітря. Йо, я втрачаю життя, дайте мені кисню. Я втратила два життя. Я втратила два життя. Дуже ж хочеться нові якісь локації. Тому що вилизати всі ці локації, це, звісно, круто, но я застряг. Але ж хочеться і нові. Там, типа, продовження. Чи тут важко? Скажу так, на чорно-білому важко грати. Це зливається. Так, і цього того чувака я звільнила. Це я ще три взяла. Це вже в мене виходить скільки? чотири плюс три це сім. сім ведмежат я вже спасла. Щоб ще одного спасти, це потрібно зібрати монетки. Угу. Ні, не буду я зараз збирати монети, я просто піду далі в Сніжну долину і пройду її. У мене закінчується кисень. Куди пливти? Ні. Север. Ось туди. Все, дивіться, щас, щас я, я... Барен, барен, ні, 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 барен. Ні, живи, живи, барен. Живи, барен. Живи, друже. Ти просто живи. Все, покидаю цю локацію. Повертаюся в центр.
О, аркаду розблокувала. Прекрасно. Розблокована аркада. Боже, як гарно. Дивіться, поробили стежинки, поробили стежинки, повісили. А, одного не вистачає. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Є хто вдома? Ні, нікого немає. Так, де у нас? Ось вона.